Привіт, Ella Bache Club! Сьогодні ми поговоримо про скрипку, що закохала Венецію. Отже, гурманки краси, сядьте зручніше, адже я розповім вам історію, яка змусить ваші серця битися у такт бароковим мелодіям. Це історія про хлопчика з вогняно-червоним волоссям, який народився в день, коли Венеція вирішила трохи потрясти своїми каналами. Так, саме тоді, коли землетрус оголосив про прихід нового генія і з'явився на світ Антоніо Вівальді, чия скрипка змусила Венецію танцювати під такт чотирьох порів року. Вівальді відомий як рудий священник. Через своє яскраво червоне вогняне волосся він був сином скрипаля та перукаря по професії. І вже в юному віці показав свій неймовірний талант прямо перед клієнтами в перукарні. Ну, бо не сидів в телефоні, як сучасні діти, а грав на скрипці під час того, як його тато працював. Його музика повна жартів та драми. І навіть його модна перука не могла приховати його справжню натуру. До речі, перуки в епоху бароко були не тільки важливим елементом моди, але й приховували знаки сифілісу. Королі, такі як Людовик XIV Франції та Чарльз II Англії, почали носити перуки, щоб приховати своє випадіння волосся та сивину. І це започаткувало моду на перуки. Вони стали символами влади, виразом статусу та багатства. Чим вища перука, тим більше грошей. Ну як все просто? Не то, що зараз, ну незрозуміло, хто є хто. А про епоху бароко треба запам'ятати три слова. Ну, як в пісні. Я знаю три слова. Далі не буду продовжувати. Пишнота, динаміка, емоції. Все. Батько Антоніо Вівальді, який мав намір зробити з сина священника, швидко зрозумів, що музика була його справжнім покликанням. І хоча Антоніо став священником, він незабаром залишив церковні обряди, бо народився слабким і недоношеним та страждав від бронхіальної астми, що змусила його відмовитись від служіння мес. Але навіть ця недуга не змогла зупинити його справжнє музичне покликання. Скрипка. І не просто скрипка, а скрипка, яка могла змусити камені плакати та сміятися. Антоніо був не тільки великим композитором, але й майстром жартів. Одного разу, коли він ще був священником, він раптово перервав месу, ну, щоб записати мелодію, яка прийшла йому в голову. А потім повернувся і продовжив службу, ну ніби нічого не сталося. Ну чи не чудово?
Жінки. Жінки завжди були частиною його життя. Але не так, як можна було б очікувати. Він ніколи не одружився, але його серце було завжди відкрите для муз, які надихали його. Особливо важливими були дві сестри, які він зустрів у притулку для сиріт, де він працював і вчив їх музики. Вони стали його найближчими друзями та музами, які надихнули на створення найвідомішого твору пори року. Його чотири пори року – це не просто музика, це оповідь про життя, яка відображає красу природи та людські емоції. Кожен концерт цього циклу – це розповідь про пори року з унікальними звуками та настроями. Ну, от весною все розквітає, починають співати пташки, і це все є в музиці. Літом у нас що? Гроза, дощик, осінню опадає листя. І, до речі, Вівальді опублікував концерти з супроводжуючими сонетами, які пояснювали, які саме емоції в кожній пори року його музики мають викликати. Ну, сучасною мовою він був справжнім рок-зіркою бароко. Але не все було так просто. Його життя було сповнене драми, як і його музика. Він мав справу з судовими позовами, зазнав заборон на свої концерти через свою близькість з Анною Жиро. Це співачка, яка стала, знову ж таки, не тільки його музою, а й супутницею життя. Їхні стосунки були повні пристрасті та творчості, хоча й викликали чимало скандалів, через Вівальді формальний статус священника. І, незважаючи на свій успіх, останні роки життя Вівальді були важкими. Він помер у Відні, далеко від дому, і його ім'я було майже забуте до ХХ століття, коли його музика була відроджена і знову визнана за її геніальність. Сьогодні Вівальді звучить скрізь. У фільмах, рекламі, навіть у мультфільмах від «Сімпсонів» до таємного життя домашніх тварин, від Дісней Фентезі Музики Волф до виступів Марі Самуельсон. Тож, коли ви почуєте «Чотири пори року», уявіть собі Вівальді, рудий такий чоловік, який грає на скрипці, і жінок, які надихали його. І пам'ятайте, що кожна нота, яку він написав, була наповнена любов'ю та пристрастю, які роблять його музику вічною. А щоб глибше зрозуміти, подивіться фільм «Вівальді. Червоний священик» та послухайте цикл «Пори роки», коли їдете в машині.